Путін планує перший візит до Індії з початку Великої війни проти України. Яка є інформація про цю зустріч і коли ж вона відбудеться? Про це більш детальніше поговоримо у цьому відео. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді запросив російського диктатора Володимира Путіна відвідати Індію. Дати візиту будуть оголошені на початку наступного року. Про це повідомляє News вісімнадцять. Як відомо, Індія не є членом Міжнародного кримінального суду і не зобов'язана виконувати ордер суду. Проте Путін вирішив не відвідувати тогорічний саміт джі двадцять в Індії. За словами помічника Путіна з міжнародних справ Андрія Ушакова, в очільника Кремля та Моді є домовленість проводити зустріч щороку. Ми отримали запрошення пана Моді і, безперечно, розглянемо його позитивно, додав Ушаков. Як зазначив Ушаков, попередні терміни візиту російського диктатора буде визначено на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо Путін все ж поїде до Індії, це стане його першим візитом до країни від початку повномасштабної війни. Нагадаємо, Блумберг повідомив, що російський диктатор Володимир Путін планує відвідати Індію. Речник Путіна Дмитро Пєсков зауважив, що дати візиту для зустрічі з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді ще узгоджуються, однак Кремль вже з нетерпінням чекає на поїздку. Як стало відомо, поїздка планується на початку наступного року. Додам, що Путін скасував проведення в Росії Всесвітніх ігор дружби, про які було оголошено у дві тисячі двадцять четвертому році. Як повідомляє Радіо Свобода, відповідний указ опубліковано на сайті офіційних правових актів, передає Укрінформ. В документі заявлено, що змагання скасовано з метою захисту прав спортсменів. Турнір не проводитиметься до особливого розпорядження глави держави. Про проведення ігор дружби було оголошено у червні двадцять четвертого року на тлі усунення російських спортсменів від міжнародних змагань через повномасштабну агресію проти України. Планувалося залучити спортсменів з різних країн, крім традиційних олімпійських дисциплін, та мали пройти змагання з акробатичного рок-н-ролу, нардів та спортивного програмування. До ігор дружби не планували допускати російських спортсменів, які виступили на Олімпіаді в Парижі під нейтральним прапором. Жодна з країн, окрім відстороненої від міжнародних турнірів Білорусі, про участь в іграх не заявляла. Турнір мав відбутися у Москві та Екатеринбурзі на початку осені двадцять четвертого року, потім його перенесли на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За перемогу спортсменам обіцяли сорок тисяч доларів, друге та третє місце оцінили у тридцять та двадцять тисяч доларів відповідно. На змагання планувалося виділити вісім і три мільярда рублів, це вісімдесят три мільйони доларів. Проти турніру виступили Міжнародний олімпійський комітет та Міжнародне антидопінгове агентство ВАДА. Генеральний директор Російської антидопінгової агенції «Русада» Вероніка Логінова заявила, що акредитовані лабораторії відмовилися приймати результати взятих на турнірі допінг-тестів. Тим часом у НАТО не бачать ознак, що Путін готується до будь-якого перемир'я. Російський диктатор Володимир Путін використовує Україну як полігон для випробування експериментальних ракет та не проявляє жодних ознак, які б свідчили про зацікавленість у мирі.
Як інформує Цензорнет із посиланням на «Європейська правда», про це заявив генсек НАТО Марк Рютте перед початком міністерської зустрічі Альянсу. Немає жодних ознак послаблення російської агресії. Навпаки, Путін робить жорсткішою свою риторику та безрозсудні дії. Він використовує Україну як полігон для випробування експериментальних ракет і доправив північнокорейських солдатів на цю протиправну війну, заявив він. Рютте наголосив на позиції, що Путін не зацікавлений у мирі, а також наголосив, що допомога Україні у самозахисті є обов'язком НАТО. Він вважає, що зможе подолати опір та рішучість України, а також нашу, але він помиляється. Тому ми повинні продовжувати нашу непохитну підтримку, підсумував Рютте. Нагадаємо, Рютте вважає, що варто сконцентруватися на військовій допомозі Україні перед будь-якими мирними перемовинами. Ось така інформація станом на зараз в нас є. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною часом вона не була. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина тих, хто нас дивиться, досі не підписані на наш канал. Також висловіть свою думку в коментарях з приводу того, що ви думаєте з приводу візиту бункерного до Індії. Ну і наостанок додам: слава Україні, слава силам оборони. Дякую всім вам за довіру і побачимось тут на Ньюзрумі.